Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
А власне, вчора, скажімо так, люди нарікали на те, що от один будинок освітлений, їхній будинок повністю темний, все вимкнено, і от така, знаєте, заздрість і нерозуміння того, чому там навіть бували випадки, коли в коридорі була електрика, було світло, в квартирах ні. А наскільки ще багато продовжуватимуться ці віялові відключення, до чого нам, скажімо так, чекати?
Ну, після обстрілів позавчорашніх у нас є відповідні проблеми з точки зору забезпечення світлом міста. На вчора на ранок вони максимально те, що можна було зробити, зроблено. Вчора протягом дня ми ще доопрацьовували. У нас були є дві категорії, скажімо, відключень. Перша категорія відключень – це точкові, там, де є проблеми безпосередньо в самих будівлях. Інша категорія – це необхідні виключення віялові, як ми їх називаємо, за потреби, які виключаються тоді, коли система не може витримати навантаження. Причому, що я би хотів сказати, що місто не є окремим суб'єктом в електромережі, це система загальноукраїнська, і тут потрібно розуміти, що ми живемося на сьогоднішній день з енергосистеми загальноукраїнської, тому і реагуємо відповідно на ту ситуацію, яка є в країні в цілому.
А от, власне, оці графіки, які публікували напередодні, тобто наскільки вони там узгоджуються, місто знає про них, чи це все-таки вирішує компанія, яка подає, яка забезпечує електропостачання? І як щодо об'єктів там критичної інфраструктури, які там знаходяться, скажімо так, на тих ділянках, в тих районах, де вимикається світло, чи забезпечені вони там генераторами необхідними, якимись аварійними системами?
Критична інфраструктура міста, вона залишається з напругою завжди, або через генератор, або безпосередньо через, скажімо, окремі вводи електроенергії. У нас категорія споживачів розділені, всі споживачі розділені на декілька категорій. Зразу у нас були відключені практично промислові підприємства. Ми максимально старалися забезпечити світлом населення. Що стосується критичної інфраструктури, вона практично постійно з мережою. Що стосується води, що стосується водовідведення, що стосується метрополітену, трамваїв, медицини, все це працює, має або резервні джерела живлення, або безпосередньо має паралельні вводи для того, щоб постійно бути з напругою.
Пане Миколо, і тут ще з вчорашнього дня у нас глядачі, от, зокрема, пан Володимир пише про оглядове колесо на Контрактовій. Вчора глядачі писали про от зовнішню рекламу, знаєте, оці всі сітілайти, вивіски, що вони були ввімкнені, при тому, що киян просили економити, і вдома кияни намагалися. Там були дані, що більше ніж на 20% скоротили споживання електроенергії. Можливо, місто буде якимось чином давати рекомендації, власне, якраз компаніям, які там рекламу забезпечують, приватним підприємцям, про те, щоб там вимикати на ніч усе освітлення.
Ми зробили це практично в перший же день, коли закликали про те, що ми маємо заощаджувати електроенергію, особливо в часи пікових навантажень, це з 5 вечора до 22 години вечора. Якщо подивитися на місто позавчора і місто вчора, наприклад, нічне мається на увазі, то вони точно, ну, достатньо серйозно відрізняються. Ми планомірно працюємо з бізнесом в першу чергу для того, щоб вони вимикали зовнішню рекламу, вивіски і тому подібне. Звичайно, що це потребує часу, і це особиста відповідальність всіх. Я хочу подякувати містянам, те, що ми самостійно знизили, скажімо, споживання електроенергії. З бізнесом будемо працювати через районну адміністрацію, через відповідні профільні структури, і в тому числі через засоби масової інформації. Всі мають розуміти, що ми робимо одну справу.
Власне, а чого очікувати сьогодні по відключеннях? Тому що теж пишуть нам глядачі, от, зокрема, про Шулявку, так, пані Лариса пише, що на 7 годин відключали. Ще там пан Ігор пише, що на Подолі там в одних будинках не було світла 4 години, в інших 6 годин. Чого нам чекати? Можливо, сьогодні, можливо, в найближчі тижні. Наскільки довго відмикатиметься електроенергія, відмикатиметься світло?
Я вже це казав, ми знаходимося в загальній системі електричній України, і буде все залежати від ситуації в Україні, в тому числі обстріли не завершилися по Україні. То, що вчора, по вчорашнім повідомленням, знову ж були вражені об'єкти електричної інфраструктури в регіонах, тому Укренерго разом з Міністерством енергетики на сьогоднішній день роблять все можливе для того, щоб максимально забезпечити всіх світлом. Тому ми маємо бути готові до того, що при необхідності може відключатися світло.
Я вас запитувала так про зовнішню рекламу. Чи буде знову ж таки якесь, можливо, розглядається рішення про те, щоб на період там комендантської години, наприклад, вимикати частково все вуличне освітлення і, можливо, рекомендації ЖЕКам там вимикати ліфти?
Ну, ліфти, напевно, навряд ли ми будемо вимикати. Це не є правильно, тому що це є там безпека, і люди мають користуватися своїми ну, зручностями, тому що з 24-го поверху складно буде і спуститися, і піднятися.
Угу.
Тобто швидка має під'їхати. Освітлення в місті виключати теж, на мою думку, не зовсім правильно. У нас, оскільки є відповідні системи, які дають можливість знижити потужність, тобто у нас на сьогоднішній день світло працює приблизно на 20% від своєї потужності, тобто на 80% зменшена ну, яркість цього світла і електроспоживання. Звичайно, що ми будемо зараз допрацьовувати питання з зовнішньою рекламою і з відповідними вивісками для того, щоб максимально знизити хоча б в зоровому вигляді споживання електроенергії. Але основна основа споживання електроенергії – це все-таки житловий фонд, це теплі підлоги, це пральні машини, це ну, потужні прибори, ті, які працюють сьогодні в основному в житловому фонді.
І от щодо, ну, тут щодо електроенергії, я вам чесно скажу, глядачі пишуть просто зі всіх районів Києва, в кого вимикають, в кого не вимикають, безліч питань просто. Але от крім електроенергії, так, що в нас, яка ситуація з опаленням, коли орієнтуємося на початок опалювального сезону, і, власне, говорили про те, що у лікарнях, так і навчальних закладах ми, по суті, вже почали, але це на розгляд керівників конкретних закладів. У нас що з опалювальним сезоном, наскільки ми до нього готові?
До опалювального сезону місто готове на 100%. Всі мають відповідні вже там сертифікати, все перевірено. Єдине, що ми будемо орієнтуватися все-таки на середньодобову температуру. Ми всі на сьогоднішній день розуміємо ситуацію в країні з газом, ми розуміємо ситуацію в країні з війною, тому сьогодні ми дали можливість підключатися до електроенергії тим закладам, які потрібно. Це, наприклад, родильні будинки, там, де має бути відповідна температура в палатах, відповідно для новонароджених. Ми дали можливість підключатися лікарням, там, де є реанімація, тому що люди, ну, практично там знерухомлені і їм потрібна відповідна температура в палатах. Це дитячі лікарні, це інтернати, там, де знаходяться сьогодні діти. По решті абонентів, по решті споживачів ми будемо орієнтуватися вже безпосередньо по середньодобовій температурі на вулиці.
У Львові готують в будинках пункти обігріву, чи готуються, власне, у Києві до якогось найгіршого сценарію, коли, знову ж таки, будуть удари по критичній інфраструктурі, неможливо буде забезпечити теплом? Можливо, там буржуйки, тому що знаю, що один з ОСББ київських, вони закупили буржуйки.
Так.
Ну, ми більш централізовано до цього готуємося. Звичайно, що мешканці самостійно, розуміючи ситуацію, дивляться в, скажімо так, наперед. Ми більш системно до цього підходимо. Місто закупає мобільні електро, не електро, а теплові станції, які будуть підключені до відповідних об'єктів, до великих будинків, такі як там, великі школи, великі лікарні, для того, щоб робити такі великі пункти обігріву.
Угу.
Ось така робота на сьогоднішній день проводиться.
Тобто, по суті, ми готуємося і до найгіршого сценарію у місті.
У нас іншого варіанту немає. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. І якраз вчорашній ранок показує про те, що ми маємо пам'ятати, що у нас відбувається на сьогоднішній день за вікном і з ким ми маємо справу. Маємо справу, по суті, з терористами, які ну, немає нічого святого. Для них чим більше горя принести безпосередньо простим людям, тим краще.
Дякую вам за відповіді. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був із нами на зв'язку.